Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, п'яте серпня, і я розкажу про свої плани, про перші свої цілі. Перша моя невеличка ціль – це залізти в призову трійку на Кубку України восени цього року. Вийде в мене цього разу чи не вийде, все буде залежати від того, наскільки я добре підготуюсь. Але я підготуюсь. Правда, перед цим у нас є ще одні змагання. І ці змагання відбудуться наступного тижня, дванадцяте-чотирнадцяте серпня, чемпіонат України серед молоді, дорослих та ветеранів. Я багато часу пустував, нічого не робив, практично півроку не займався абсолютно. І, скажімо, підходжу до цих змагань непідготовлений. Всього, всього місяць тренувань, якби форма втрачена, але я все ж таки попробую прийняти участь у ветеранах. Ну і, в принципі, планую так само на цих же змаганнях влізти в призову трійку. Сьогодні в мене крайнє тренування. Так як вчора була тренувачка на максималочку, сьогодні специфіку нічого не, не буду робити, тільки а, попрацюємо плечі. Відпрацюємо плечі, ну, в такому середньому режимі. Ваше здоров'я.
Так, на сьогоднішній день моя вага дев'яносто сім кілограм двісті грамів.